Скажи щиро, скільки разів ти купувала косметику з надією, що вона стане твоєю улюбленою, а вона просто стояла на полиці, так і не торкнувшись твоєї шкіри. Ми бачимо рекламу, красиву баночку, чуємо відгуки, а вдома інша історія. Відтінок не пасує, тон підкреслює те, що мав би приховати, губна помада сушить, тіні обсипаються, і всередині трішечки розчарування, трохи образи. І думка, чому я знову купила не те? Знайомо? Бо ми, жінки, не просто шукаємо макіяж, ми шукаємо стан, усміхнутися собі в дзеркало, відчути легкість, впевненість, ніжність. Ми хочемо, щоб косметика працювала на нас, а не ми намагалися підлаштуватися під неї. Саме тому я створюю простір, де можна спробувати, протестувати, відчути, не купити наосліп, а доторкнутися, побачити, як продукт поводиться на твоїй шкірі, де є супровід, порада, увага, де вибір усвідомлений, а результат видимий. Ми провели з моєю гостею сеанс краси, тестували декоративну косметику, тон, рум'яна, тіні, текстури, відтінки, дивилися, як вони лягають, як тримаються, чи підкреслюють природність. Це був справжній тест-драйв для краси, без випадкових покупок і без марних надій. Лише чесний результат, жива реакція і очі, що світилися, коли ми знайшли її ідеальні кольори. І тоді я ще раз відчула, як важливо, коли жінка не одна у виборі, коли поруч є людина, яка допоможе побачити, що підходить саме тобі, коли косметика не просто фарба, а інструмент впевненості, коли макіяж не ховає, а підкреслює, не сушить, а живить, не розчаровує, а надихає. Ми заслуговуємо на косметику, що працює, на красу, яка відчувається всередині, на відображення, яке радує серце. Якщо тобі відгукується, напиши мені тест-драйв, і я допоможу підібрати саме твоє, твою якість, твою жіночність, твою красу класу люкс.